Путівник абітурієнта. Куди податися херсонському випускнику? Що чекає на нього після школи? Де він отримує освіту, яка необхідна саме йому? Дізнавайтеся про все це з ВТВ+.
Херсонська філія Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова здійснює підготовку фахівців за унікальними не лише для Херсона та нашої держави, а й країн СНД політехнічними спеціальностями. На денному та заочному відділеннях навчають за такими престижними спеціальностями, як кораблі та океанотехніка, технологія та устаткування зварювання, суднові енергетичні установки та устаткування, двигуни внутрішнього згоряння, електромеханічні системи автоматизації та електропривод, програмне забезпечення автоматизованих систем та економіка підприємства. Філія має сучасну матеріально-технічну базу, навчальний корпус в центрі міста, обчислювальний центр і сучасні комп'ютерні класи, технічні лабораторії. Отримавши університетські дипломи державного зразка, випускники філії працевлаштовуються на вітчизняних та світових підприємствах суднобудівної, суміжних галузей промисловості та народного господарства, машинобудуванні, підприємствах та установах енергетики, будівництва, транспорту, зв'язку, фінансовій сфері.
На нашей кафедре мы готовим специалистов в области сварочного производства. Сварка сегодня – это очень распространенный технологический процесс, широко применяемый в судостроении, машиностроении. Судостроение – это вообще профильный процесс. Если говорить о выпуске стали, металлопроката во всем мире, то более 2/3 производства идет на изготовление сварных конструкций. На нашей кафедре достаточно высококвалифицированные сотрудники, что позволяет готовить студентов на высоком уровне, соответствующем сегодняшнему уровню развития науки и техники. Уровень подготовки студентов подтверждается также теми наградами, которые наши студенты завоевывали на украинских олимпиадах по сварке. Это обычно мы в тройке лидеров, первое, второе, третье место.
Херсонська філія Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Адреса: проспект Ушакова, 44.
Путівник абітурієнта.